У музеї російсько-української війни Збаража відкрили виставку, присвячену пам'яті трьох героїв Небесної Сотні – Устиму Голоднюку, Назарію Войтовичу та Тарасу Слободяну. Під час відкриття експозиції були оприлюднені унікальні кадри останнього інтерв'ю Устима Голоднюка. Вже тоді юнак розумів, що режим Януковича веде Україну в прірву.
У нас рівень життя в Україні, наприклад, дуже низький. Навіть рахуючи диктатуру та що в Білорусі, у них рівень життя більше, ніж у нас набагато. Зараз навіть після навчання, от студенти мого віку, ми не знаємо, що нам робити після навчання, що з нами буде, що робити з тими самими дипломами.
Відео у музей передав один із учасників Майдану. Свого імені загалу він не називає, розповідає батько Устима Голоднюка Володимир.
Оце відео, яке ви бачили, мені надіслала людина, яка абсолютно зі мною не знайома, яка не знала Устима, побачила просто юнака з оселедцем, який виділявся на Майдані. І там є кілька роликів, є різні ролики з розмовами, його роздумами, як дитина вміла висловити свої думки. До чого я це говорю? Тому що Герої Небесної Сотні – це була <clears throat> перлина, алмаз України.
На виставці представлена і відома голуба каска Устима Голоднюка, на якій видніються сліди від смертельних куль. Вона досі є речовим доказом у судових справах щодо розстрілів Майдану. Зі Збаража на Київський майдан їздило чимало місцевих. Міський голова пригадує, з Устимом жили в одному наметі.
Був на Майдані і постійно стримували його. Він рвався вперед, і то був нестримний такий молодий чоловік, який просто хотів перевертати гори, і то його такий бойовий дух і якась така жага щось змінювати і робити, вона просто його тягнула завжди вперед, і ми за нього завжди переживали.
Окремо тут особисті речі ще одного героя Тараса Слободяна. Тернополянин зник на Майдані, а його тіло знайшли в кінці лютого на Сумщині зі слідами катувань.
І найкраще. Якщо взяти кожного з наших дітей, то забрали цвіт. Всі розумні, красиві, молоді. Так не мало бути. Може, ми мали піти, бо батьки дітей ховаються недобре.
На виставці представлені перші вірші та малюнки Назара Войтовича.
Чого так сталося в нашій тій Україні? Чого загинула на Майдані тоді ця Небесна Сотня? Може, вона не загинула, може би сьогодні не було стільки тисячів людей теж загинувши. Але кожного разу виходжу так само до цього висновку, що Назар, Устим і всі остальні, які там загинули, вони не хотіли цієї країни, в якій вони жили. Вони хотіли чогось нового, хотіли змінити цю Україну.
На Майдані загинуло семеро наших земляків. Це Олександр Капінос, Устим Голоднюк, Назар Войтович, Василь Моїсей, Василь Аксенин, Ігор Костенко та Тарас Слободян. Усі вони брали участь в Революції Гідності і боролися за вільне майбутнє нашої України. Сьогодні їм велика подяка.